В Україні сьогодні не існує партії війни, як і ніколи до цього не було. Бо мир – це головне, чого прагнуть всі українці. І на цьому базовому інстинкті намагаються спекулювати реваншисти, окупаційна платформа, яку відверто підтримує Путін. І замість миру вони підсовують українцям капітуляцію. Днями був черговий круглий стіл на цю тему. Автономія маріонеток Кремля і офіційний статус російської мови – це ще не саме небезпечне з того, що вони задумали. Бо їхня мета – це повернути Україні Донбас, але так, щоби загарбати всю Україну. І впливаючи на внутрішню і зовнішню політику, заблокувавши наш вступ до Європейського Союзу та НАТО, а для нас же дорога до членства в Євросоюзі, НАТО – це єдиний можливий шлях для надійної безпеки і точно тривалого миру. Бо лише тоді Росія нарешті залишить нас у спокої. Бо за сімдесят років існування Альянсу ніхто не посмів напасти на жодну країну-члена Альянсу. Ось чому відсіч реваншистам та вступ до НАТО – це є головні стратегічні цілі європейської солідарності. За три місяці після президентських виборів ще більше людей усвідомили брехливість фейку про те, що війна тому, ніби на ній хтось заробляє. А війна тому, що на нас напала Росія. І ключі від миру, вони знаходяться в Кремлі. І тому міжнародний тиск на Москву залишається нашим головним інструментом. Тому делегація нашої партії щойно в Страсбурзі будувала проукраїнське лобі в новому Європарламенті. Ми тим самим допомагали і дипломатії, і новому президенту. І попри внутрішні дискусії, назовні ми точно маємо виступати єдиним фронтом, відстоювати спільний національний інтерес, який вище за будь-який партійний егоїзм. І добре, що нова влада нарешті визнала безальтернативність нормандського формату і мінського процесу, але дуже важливо в гонитві за швидким результатом не піддатися спокусі піти у фарватері викривленого розуміння мінських домовленостей, які постійно нав'язує Москва. І для відновлення миру Росія має виконати чіткі умови: стале та всеохоплююче припинення вогню, виведення всіх російських військ і техніки з України, припинення постачання боєприпасів, повне роззброєння всіх терористичних незаконних збройних формувань, зняття морської блокади Азовського моря та Керченської протоки, дотримання свободи судноплавства і звільнення двадцяти чотирьох наших моряків, звільнити всіх заручників, розгорнути миротворчу місію на всій окупованій території і повернення україно-російського кордону під контроль українських прикордонників. І лише після виконання безпекових пунктів місцеві вибори відповідно до законодавства України та стандартів О Б С Є.
А дотримуватися цих стандартів неможливо без відновлення українського теле- та радіомовлення. І якщо Росія всього цього не виконує, посилення санкційного режиму. Саме за це висловився Європарламент в резолюції, які ми готували та лобіювали під час візиту до Страсбурга. Резолюція також вимагає звільнити усіх політв'язнів і заручників Кремля, які утримуються в Росії та на окупованих нею територіях. В списку прізвища конкретних ста тридцяти людей. І ще раз наголошую, окрема увага нашим морякам. Вимога чітка – відпустити їх негайно, без будь-яких попередніх умов. Перші рішення Європарламенту зміцнюють нашу переконаність в тому, що ми маємо всі шанси примусити Росію до врегулювання політико-дипломатичним шляхом звільнення української території і зупинки агресії. Це за умови нашої єдності всередині країни і координації зусиль з нашими партнерами в Євросоюзі, С Ш А, Канаді та іншими країнами. Слава Україні!